Орлов у воротах перший номер Дмитро Цехмейструк, чотирнадцятий Максим Щавінський і без номеру Ілля Шикасюк. Момент виникає для Be First, і могли вони відкривати рахунок вже в ударну позицію. І зараз Науменко. Науменко, а, перепрошую, а, в цьому епізоді був не Науменко, а фаворитами. Вавриш у центр грає, Курочка. На Кобака. Кобак з лівої ноги заряджає у ближній нижній кут і забиває в другому матчі поспіль. У фаворитами. Вавриш у центр. Діагональ. Кобак. У нього є вільний простір. Кобак пробиває з лівої, з рикошетом м'яч летить на кутовий. Кобак чимось за своєю манерою гри. Стіночка. Ще одна стіночка з Курочкою. Двічі між собою вони зіграли. Вавриш! Як не забиває Вавриш! Дуже крута комбінація за Стрелюк головою скидає на Щавінського. Для Щавінського сьогодні важкий матч, бо він грає у центрі захисту проти таких майстерних. Грає. Пас назад на Романа Щуся. Той віддає ліворуч. Вавриш. Вавриш у центр. Солдат. Знову на Вавриша. І який красивий гол забиває Андрій Вавриш і подвоює перевагу своєї команди. Тигає. Пас назад на Романа Щуся. Той віддає ліворуч. Вавриш.
Плей. Щавінський повертає м'яча Be First, бо до зупинки м'яч був саме у них. Чудове вкидання від Щуся. Вавриш пробиває і є третій гол. Забивають Be First і вже вдруге сьогодні відзначається Андрій Вавриш. Плей. Щавінський повертає м'яча Be First, бо до зупинки м'яч був саме чию кар'єру е, загубило, е, по-перше, несерйозне ставлення до футболу. Особливо це було помітно вже Гуртюк. Дозволяє грати арбітр, не фіксуючи порушення правил. І передача, яка вийшла, вийшла чудова передача. Але знову Роман Щусь. І зараз помилка від захисника. Кобак віддає передачу. Кацетадзе спрямовує м'яча набагато вище воріт. Дуже ударом зі штрафного він спрямував м'яча точнісінько у дев'ятку. Удар з Гортюк забиває четвертий м'яч у нашому матчі. І робить рахунок ударом зі штрафного. Він спрямував м'яча точнісінько у дев'ятку. Я слідкую за заключним поєдинком п'ятого туру. Be First, їхній склад до вашої уваги. Автор дубля. Ух, який момент! Ми бачимо з вами, що ЛФК «Максимус» набралися сил за перерву і тепер забивають. Я слідкую за заключним поєдинком п'ятого туру. Be First, їхній склад до Перший у воротах Дмитро Цихмейструк, Ілля Шикасюк без номеру, чотирнадцятий Максим Щавінський. Вавриш тягне м'яча вперед. Вавриш! Сейф від Цихмейструка і немає добивання поки що. Удар від Кобака повз ворота. Збірної України має завершити роботу з національною командою після гри з Азербайджаном, що відбудеться тринадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Очікувалося, що після цього він очолить грецький Панантіакос, однак ситуація залишається невизначеною. За інформацією видання АУЦ, на посту головного тренера до кінця сезону, що ставить під сумнів призначення Реброва. Остаточне рішення клубу буде оголошене найближчим часом. Раніше зазначалося, що Панантіакос і момент добивання, м'яч у сітці забиває Євген Курочка. П'ятий гол на посту головного тренера до кінця сезону, що ставить під сумнів призначення Реброва. Остаточне рішення клубу буде оголошене найближчим часом. Раніше зазначалося, що Панантіакос Крилюка м'яча обробити, після чого він стрибнув у підкат ззаду і Вавришу тут в епізоді дістається за такий підкат ззаду, прямою ногою до того ж. Дуже неприємно. Фролов віддає передачу. Крилюк! Гострого кута пробивав, але не зміг влучити. Контратака. Кацтадзе. Праворуч. Простріл і в руки забирає Цихмейструк. Другий центральний матч Be First проти Мольфару Хотів. І еф ка Пафос зійдуться з Динамо Турко.
Порушує правила. Гортюк, неточний пас у центр. п'ять хвилин у нас всього залишається до фінального свистка. п'ять один рахунок на користь Be First, я нагадаю. Ух, як помиляється зараз Щавінський. І який же красивий удар ми з вами побачили у виконанні Нодара Кацитадзе на техніку за меж штрафного майданчика у два дотики, просто без шансів. Гортюк, неточний пас у центр. п'ять хвилин у нас всього залишається до фінального свистка. п'ять один рахунок на користь Be First, я нагадаю. Ух, як помиляється за... Максимальна кількість, ледь би не в кожному матчі ми бачили перлини забитих м'ячів. Гортюк на брата, Максим Згортюк, добивання і м'яч у сітці. Звичайно, тут було а, зроблено трошки не по-спортивному, адже на газоні опинився один з центральних. Максимальна кількість, ледь би не в кожному матчі ми бачили а, перлини забитих м'ячів. Гортюк на поруч, скидка в центр. І ще один пас назад. Фадєєв праворуч. Не проходить пас у центр. І все, друзі, ми з вами чуємо фінальний свисток, який